У мене виникла ідея подивитись на замерзлий водоспад. Тому ми вирушили з дочкою в самісіньке серце українських Карпат, в село Татарів до водоспаду Женецький ГУК. Привіт! Мене звати Інна Dudnik, і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території України. Підписуйтесь, ставте лайки, у нас тут багато чого цікавого. І поки ми їдемо, хочу нагадати, що в Україні триває війна і навіть найменший донат допоможе нашим захисникам швидше перемогти. Тож поставте цей відос на паузу і зробіть невеличкий внесок в нашу спільну перемогу. А ми вже на Франківщині, в дуже красивому місці, між селами Татарів і Микулічин, з самісінької траси починається наш маршрут до водоспаду Женецький ГУК. Маршрут починається від КПП і далі йде приблизно 3 кілометри асфальтованої дороги, а далі ґрунтова дорога, по якій досить важко проїхати влітку на машині з низьким кліренсом, але взимку сніг притрамбований, каміння все під снігом, ну, якби дорога зрівнюється, тому проїхати насправді легше, ніж влітку. Ми вирішили піти пішки від парковки і подивитись на неймовірно красиву зиму в Карпатах. До водоспаду веде екологічна стежка, він відноситься до Національного природного парку Карпатський, маршрут промарковано. Це заповідна територія, на якій, навіть якщо пощастить, можна зустріти якихось звірів, які відносяться до природоохоронних видів. Але це не з <laughs> моєю дочкою, яка дуже гучна, як всі чотирирічки, тому звірів нам зустріти не пощастило. Та і, в принципі, на стежці було досить малолюдно в порівнянні з літнім періодом, коли там просто натовпи туристів. Взимку небагато людей, і в цьому є такий своєрідний плюс і своєрідний шарм, тому що можна насолодитись такою зимовою казкою в Карпатах. Маршрут відноситься до легких, подолати його без проблем, навіть без фізичної підготовки або маленьким дітям. Він знаходиться між масивами Явірник та гори Хом'як і проходить повз казковий карпатський ліс. Це височенні смереки, дуже красива річка. Маршрут до водоспаду проходить по екологічній стежці, яка маркована, тобто збитись там з дороги просто нереально, неможливо. І нам дуже пощастило, це дуже великий такий привілей зимових мандрівок, те, що туристів набагато менше. Немає натовпу, який іде в обидві сторони, можна насолодитись зимовими Карпатами, просто подихати там наодинці з природою, коли в вашому полі зору немає більше людей. І також зупинятись скільки завгодно довго на будь-якій точці, і не будуть стояти, знаєте, такі люди, які чекають, поки ви там сфоткаєтесь, звідти відійдете, щоб зробити собі якісь фотки, що дуже розповсюджене явище влітку.
Водоспад знаходиться на висоті 842 метри над рівнем моря, і це один з наймолодших і найкрасивіших карпатських водоспадів. Його висота близько 15 метрів. Він зробив собі сам дорогу в скелі під час повені, яка сталася всередині ХХ століття, коли був зсув пород і річка змінила русло. Таким чином утворився цей водоспад. Він дуже мальовничий, зробив такий собі як таку арку в скелі, це дуже красиво. І особливий шик – це гірські річки взимку. Вони виглядають фантастично і дуже фантазійно через те, що все каміння, воно вкривається морозом, якимись бурульками, і ці хімери льодові, вони дуже красиві, і це щось особливе явище, якого немає влітку.
Женецький ГУК знаходиться трошки далі, нам пройти ще 1 кілометр. Ось дуже красиві Карпати. Все неймовірно класно. Йдемо дивитися замерзлий водопад.
Ну і, власне, момент, заради якого ми вирушили в мандрівку. Це щось неймовірне. Водоспад Женецький ГУК, крига, мороз і якесь абсолютно химерне відчуття того, що це містичні форми і якісь напівказкові, напів якісь фантазійні силуети. Це неймовірно красиво і неймовірно прекрасно. Дивіться.
Перерва на каву, невеличкий перекус і вирушаємо назад. До речі, хочу ще зазначити, що біля водоспаду є сувенірний риночок, який дуже активно працює влітку. Взимку, коли ми були, він не працював, що теж мені насправді сподобалось, тому що не було оцього відчуття, знаєте, комерції і якогось натовпу на природних ділянках, які хочеться відчути саме усамітненими. Ну, можливо, це моє таке відчуття, але мені це насправді дуже сподобалось. А поки ми йдемо назад, розкажу вам дуже красиву легенду, яка пов'язана з водоспадом Женецький ГУК. Каже, що недалечко від нього в Карпатах жили собі закохані хлопець парубок гуцул Юрко та дівчина Малка. І їх родичі були сильно проти шлюбу через те, що вони належали до різних релігій. Це так засмутило молодих, що дівчина в якийсь момент просто на очах у коханого кинулась у водоспад для того, щоб припинити таке нещасне своє життя. Але водоспад виніс її просто під ноги коханого неушкодженою. Юрко сприйняв це як знак і відвіз свою кохану якомога далі від родичів, де вони одружилися і стали жити щасливо. Ось така красива карпатська легенда про кохання, пов'язана з цим водоспадом. Кілька порад для тих, хто хоче мандрувати взимку в горах в Карпатах з малою дитиною. Незважаючи на те, що маршрут досить легкий, він не передбачає якихось там підйомів і чогось екстремального, я все-таки раджу вам переконатись в тому, що взуття не слизьке, що дитина може спокійно пересуватись по накатаному снігу та льодовим ділянкам без того, щоб постійно падати. Також не забувайте, що коли багато снігу, діти в нього дуже люблять з ним гратись, тому рукавичок і шкарпеток має бути кілька пар. Тому що навіть непромокаємі черевички якимось чином у малих дітей промокають, вони міряють всі сугроби, граються за снігом, кидають сніжки, беруть в руки якісь бурульки, і це прекрасно, вони пізнають світ, а наша задача подбати про те, щоб їм було сухо і тепло. Також беріть з собою якийсь перекус, тому що діти на природі дуже швидко голодніють. Тут моя дочка вже нагулялась і готова до перезавантаження, до того, щоб поповнити свій ресурс сил. Про те, як ми мандрували на Женецький ГУК влітку, у мене вже було відео на каналі, я додам посилання в опис, і ви зможете подивитись, порівняти мандрівку до зимового і літнього водоспаду. І оскільки дуже часто мене питають, де ми зупиняємось, покажу вам готельно-ресторанний комплекс «Пацьорка», де ми зупинились цього разу. Він не рекламний, ми не маємо домовленості з адміністрацією готелю, тому дивіться.
Ось невеличкий рум-тур з нашого готелю.
Мам, я хотіла покачатись.
Покачайся. Таке кресло-качалка. Ми вже понавішували сушитись на батареї всяке. Це такий номер на дві кімнатки. Ось друга кімната.
Мам, я качаюсь.
Ну, таке тут телек, шафа. Всякі такі тумбочки. Гуцульська аутентика. І покажу вам вид з вікна. З однієї кімнати дуже красиво видно гори.
Качаюсь, бач?
Бачу.
Я качаюся.
Так.
Я так сідаю, розкачую і так лягаю потім.
І тут є. Тут у нас теж вже понавішено все. Ванна, туалет, душ. Дуже приємною несподіванкою стало те, що на території ресторану «Пацьорки» працює ось така виставка «Вернісаж», де можна придбати картину та помилуватись картинами українських авторів. Вони присвячені Карпатам і не тільки. Кухня в Пацьорці дуже смачна, а такий котик-талісман просто підкорив наші серденька. Щиро раджу вам Пацьорку до відвідування. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, будемо мандрувати разом.